Мама, привіт!
Мама, привіт.
Як ти називаєшся, Макс?
Максим.
Максим. А скільки тобі років?
Я взяв.
Скільки тобі років? Кажи, чотири буде. Чотири буде. Не три, а чотири. Покажи чотири. Покажи чотири. Отако покажи. Отако покажи чотири. Покажи. Чотири. Тако чотири. Буде, да? Чотири. А, а де котик? Покажи котик. Котик, да? Скажи, а як називається мама?
Ніка.
Ніка. А як називається тато?
Діду. Діду.
Дідо. А як називається тато?
Тату.
Як дідо називається тато?
Я за тату.
Дідо тато? Витягни жувачку, скажи нормально. Як називається тато?
Діду.
Понятно.